Зруйнована покинута будівля, де каміння сиплеться зі стелі. Одна з локацій для тренування пошуково-рятувального загону «Антарєс». Техніку роботи навчених собак відпрацьовують на спільних навчаннях з кінологами Де Ес Ен Ес.
У нас дві собаки по людям живим. Одна собака-детектор і одна собака на двохсотих робить на трупи, на залишки людей. Для собак це дуже гарно, що і переїзди, нові завали, нові враження від людей, які тут перебувають.
Кінологи-рятувальники Де Ес Ен Ес з міста Ромни зараз виконують завдання в Дніпропетровській області. Керівниця загону «Антарєс» Лариса Борисенко каже, із цим розрахунком Де Ес Ен Ес вже працювали двадцять четвертого грудня після влучання російської ракети в житловий будинок у Кривому Розі.
Ми одразу розбилися без зайвих слів на трійки і працювали трійками повністю злагоджено. І ми розуміли, що це таке, як це працює. І ми не задавали один одному взагалі зайвих питань.
Лариса Борисенко додає, під час роботи на завалах навички собак так само важливі, як і злагоджені дії людей.
Ми дуже багато тут проводимо вправ саме з подразниками, дуже різноманітними стресовими ситуаціями. Ну, тобто намагаємося максимально готувати їх для дальнішої ще роботи на завалах.
Керівниця «Антарєс» каже, багато працюють над тим, щоб в реальних умовах собаки не розгубилися.
З досвідченими собаками ми сьогодні працювали дуже жорстко, багато грюкали, включали музику, кричали, бросали каміння, тобто імітували якісь реальні роботи. І при цьому собака повинна була шукати, позначати.
Для молодих собак кінологи провели вправи на мотивацію. Спільне навчання кінологів «Антарєс» та кінологічного розрахунку Де Ес Ен Ес з Ромнів тривало тиждень. У ньому взяли участь чотирнадцять пошуково-рятувальних собак. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.